Добрий день, друзі! І ми знову на дачі. І у нас з'явився такий новенький інструмент. Ручна дискова пила. Для чого ми її придбали? Бо будемо починати будувати теплицю. Нам треба буде балку чимось розпилювати, відпилювати, розпускати. Тому і придбали цей інструмент для того, щоб нам швидше побудувати нашу теплицю. Зараз подивимося, що входить в комплект. Відкриваємо наш коробок, дістаємо пилку. Пилка йде ось така DWT. Модель HKS12-59. Диск максимальний 185 мм діаметром. Як фірма DWT, вона мені дуже подобається, бо надійна. У мене болгарка працює вже десь років 10. Так, що ще йде в комплекті? Така ось інструкція, ключ, запасні щітки. Та йде фірмовий диск DWT по дереву. Зараз зберемо, подивимося, як воно працює. Беремо ключ, фіксуємо і відкручуємо. Розпакували диск, відводимо захист, знімаємо таку шайбу прижимну, ставимо диск, ставимо шайбу, крутимо винт, знов фіксуємо. Ось тут фіксатор. Ось зафіксувався. Затягуємо. Добре. Розфіксували. Беремо, включаємо в розетку, запускаємо пилку. Ось тут є така кнопка, яку треба натиснути, щоб нажався пусковий.
Ось така пила. 1250 Вт, 6000 обертів, 185 мм максимальний диск. Більше такого, що про неї сказати, захист є, площадка є, ще йде лінійка. Якщо потрібно відрізати якусь ширину, можна відміряти і спокійно відрізати те, що вам потрібно. Пластик якісний, диск якісний, шнур довгий, все зручно. Далі в роботі ви побачите, як різати балки. Дивіться будівництво нашої теплиці в наступному відео. До зустрічі!